Журналіст, не мішень! Геть фальшивого Захарченка! Розслідуй або геть! Розслідуй або геть!
З такими гаслами близько трьох десятків львівських медійників нині прийшли на площу Григоренка до фасаду обласного управління міліції. Працівники ЗМІ кажуть, насамперед це акція солідарності з побитими 18 травня у Києві журналістами Ольгою Снісарчук та Владом Соделем. Нагадаємо, їм завдали пошкоджень молодики спортивної статури під час мітингів опозиції та представників влади. Люди у формі міліціонерів, які були поруч з цим дійством, спостерігали, не втручаючись.
Коли б'ють журналістів, це дуже погана ознака для суспільства. От. Ну і для нас, журналістів, це ознака того, що нас не поважають, мають за ніщо. І коли до бандюків, які б'ють, долучається міліція, яка їх захищає, а не нас, то це може скінчитись дуже погано.
Окрім того, кажуть пікетники, нині минає термін службового розслідування щодо побиття цих працівників ЗМІ. Відтак їхні колеги зібралися, аби нагадати правоохоронцям, що потрібно діяти та вже оприлюднювати якісь результати. Також, кажуть протестувальники, акція є й своєрідним попередженням тутешнім стражам порядку, аби подібні випадки не трапилися у Львові.
Ми спрямовуємо звернення на ім'я начальника управління Міністерства внутрішніх справ Олександра Вікторовича Рудяка про те, щоб провести роз'яснювальну роботу серед працівників правоохоронних органів Львівщини щодо співпраці з журналістами і прозвітуватися про це перед журналістами впродовж 2 тижнів.
Якщо впродовж цього терміну керівництво обласних правоохоронців перед медійниками не відзвітує, вони обіцяють знову прийти до міліції, проте вже з радикальнішим протестом.